Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 2 грудня 2023 року, другий день зими. Вітання засніженої Львівської області. Ось такі у нас опади, мокрий сніг. Звісно, сьогодні ми не будемо відкривати вуликів. Ось такі шапки. Бджола зимує. Але я сьогодні хотів, напевно, розповісти про те, що може статися на пасіці, доволі неприємно. Це якщо пасіка розміщена в саду, а сад, зокрема, є доволі старий, тобто є старі плодові дерева. Скажімо, якщо взяти ось ці малі, не так старі саджанці, це, наприклад, яблуня, одна яблуня, друга, там груші, тут черешні, яблуні, тобто вишні навіть ось такі, це ще нічого. Навіть такі. Але, дорогі, ось погляньте на такі вишні. Ось вже їм десь, напевно, я не знаю, скільки років, їм дуже багато років. І у нас мокрий сніг. Та десь приблизно 2 дня, так, 2, ну може до 3 днів він наліпає. І що може бути неприємно? Неприємно може бути те, що я сам не знаю, може і такий мене чекає. Планував в цьому році зрізувати ці вишні, принаймні їх підчищувати. Ось така гілля нависає над тими вуликами, а тут є 4 сім'ї. Отже, вона легко може пошкодити, скажімо, вдарити вулики або їх перевернути. Тобто отакий конор дерева, тобто дерево справді старе. Це вишні, на які люблять час від часу сідати рої, але їх потрібно забирати. Ось дивіться, ось тут так надвисла вона. Отже, це все треба було зрізати, я це не зробив. І можемо побачити, що все ж таки вона і за тим парканом, який також вже доволі старий, його треба міняти. Ось ми бачимо, що гілки ламаються, падають. Можна помітити, як вони нагинаються, і <laughs> може бути таке, що в будь-який момент порив вітру, і вони просто зламаються і впадуть на мої вулики і можуть наробити біди. Ось ця частина вишні зависла над тими двома. Тут синій, тут немає нічого. Ось. Тут так похилились. Тому треба, друзі, дивіться, як вишня, як вона, камеру закриваю, як вона похилилася.
Там вже торкаються навіть тих старих вуликів. Ось така ситуація. Цю черешню я підрізаю. Крону хочу знизувати. Ось тут буду прививати по-новому. Ось така вона. А це мої саджанці, точніше мої дерева плодові, які я стараюся високо не піднімати. Ну а така ситуація у нас на пасіці. Сніг — це гарно, радість дітям. Ось. Але попри це все можуть наробити шкоди, як оця гілка, яка впала, але вона була доволі малою. Надіюся, що все буде добре, все минеться. Але є така ситуація на пасіці, коли потрібно особливо звертати увагу такі речі. Ось така краса у нас. Дійсно, це красиво, це гарно, але також несе в собі певну небезпеку. Ось тут поскладав нуклеуси в такі ряди, деякі ще навіть не забрав, але їм не страшно. Ось це акація. Під низом посаджені фундуки. Будемо їх трішки підчищати, тобто акацію, давати можливість фундучкам розвиватися. Ну і тут наш молоденький сад, гарно посаджений. Чекаємо врожаїв. Гарно всім, гарної зимівлі. До бджіл нема чого ще дивитися. Це, в принципі, закономірно має бути, тому що тільки но почалася зима. Хто гарно підготовив, той не переживає, спокійно відпочиває, скажімо, в очікуванні весни. Загороджувачі на льотках від мишей є, вентиляція зроблена. Всім вдалої зимівлі.